У Миколаєві тривають дискусії щодо розвитку малого судноплавства. На черговій зустрічі власники катерів і яхт обговорили правила використання міських водойм. Для роз'яснення запросили представників адміністрації морських портів. До чого у підсумку обговорення дійшли сторони, з'ясовував наш Сергій Лисюк.
У Миколаєві тривають обговорення перспектив користування малим водним транспортом та розвитку відповідної інфраструктури. Темою чергової зустрічі за участі представників сфери маломірного судноплавства стало правове регулювання використання річок міста.
Чим більше я заглиблююся в це питання, тим більше е, бачу, що нам не вистачає інституційних е, складових для того, щоб е, той, хто користується малим водним транспортом, той, хто контролює його, той, хто повинен забезпечити належне, належну можливість користування цим транспортом. От якраз оцих три учасника потребують ще додаткових, додаткового такого середовища чи майданчика для спілкування.
Без юридичної складової неможливо втілити у життя ідеї розвитку інфраструктури для яхт і катерів, переконані учасники зустрічі. Саме тому для консультації запросили представників адміністрації морських портів України.
Взагалі це системна дія по реалізації концепції розвитку річок та маломірного судоплавства, яку ми спільно з органами влади реалізуємо сьогодні в місті Миколаєві. Тому це системне питання, яке ми постійно проваджуємо, яке касається всіх видів транспорту, відпочинку на воді і тому.
На час дії воєнного стану всі повноваження щодо регулювання руху малого водного транспорту по водоймах Миколаєва знаходяться у юрисдикції обласної військової адміністрації та Держприкордонслужби.
На сьогоднішній день в вашій області відсутнє окреме розпорядження військової адміністрації щодо можливих підхідних каналів і шляхів, де можуть е, виходити маломірні судна. По-друге, на сьогоднішній день е, по Миколаївській області повністю відсутні правила плавання по Миколаївській області. Вони були розроблені у дві тисячі тринадцятому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вони були скасовані.
За підсумками зустрічі була винесена пропозиція звернутися до ОВА за відповідними роз'ясненнями. Має бути чітке розуміння, хто і за яких обставин може ходити по миколаївським річкам на катерах чи яхтах. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.